Що, друзі, всім привіт! шістнадцятий день моїх покатушок е, челенджа тридцять днів. Збираємось і їдемо. Е, дивіться, перше, я питав, в якому ракурсі вам краще знімати. Конкретики я не почув, тому <clears throat> знімаю сьогодні з грудної, бачите, з грудного ось такого кріплення. Е, поїдемо просто в окулярах, без шолома. Проїдемось е, недалеко, просто зробимо е, виїзд, щоб е, у нас була галочка «Сьогодні день закритий». Ось, щось мені неохота сьогодні нікуди їхати далеко. Головне, що ми виїдемо і проїдемось. Е, роблю кофе собі, е, п'ємо кофе і їдемо. Ось. О, вимкнули світло. Ну, зашибісь. А що таке? Да, нема світла. Тоді кофе приїдемо потім поп'ємо. Гаразд. Не знаю, що трапилось, тільки що вимкнули світло. Апарат включився. У мене вон апарат. Е, включився апарат і одразу виключився. Що за ситуація, не знаю. Зараз провірю, світло взагалі є у нас чи немає взагалі. Е, так, що ще? Е, хтось питав? Ні, тут є. Можливо, вибило автомат. А чому? Так, дивіться, хтось у мене питав, як у мене працює спідометр. Показую. Буду відповідати в кожному відео на ваші запитання, щоб було трошки вам зрозуміло і понятно. Дивіться, ось така приборка. Ось, вмикаєш. Все, вона раз прогружається і показує кілометраж общий і кілометраж суточний. Е, можна суточний збити. Вчора ми чотири і вісім кілометрів наїздили, все. А общий кілометраж остається. Все, суточний на нулях. Подивимось, скільки ми сьогодні намотаємо. Далі йде ось таке кріплення я зробив. Бачите, тут в мене повинен, е, ну, на вилці, яка е, зоншина, тут повинен стояти супорт на дисковий тормоз. Я вигнув ось такий уголок металевий. Такий, бачите, буква Z, типа. І вкрутив сюди датчик. Ось він. Е, на стяжечку треба ще прифіксувати його трохи. Ось, щоб він менше тіліпався, бо десь зацеплюсь за гілку і відірву його. Ось, на максимум, якомога ближче, там буквально чотири міліметри. І то багато, три десь. Ось магніти. Заміряв діаметр магніта, насверлив отвори і вклеїв їх туди. Ось і ось на двохкомпонентний клей. Цей в мене вліз чудово, цей почав забивати і трохи надколовся він воно. Але працює все чудово, кілометраж показує. В принципі, нічого такого.
Е, далі. Я вже не пам'ятаю, що ви там мене питали. Бак, горловина. Е, з якогось донорського бака вирізав горловину, вирізав дніпровську, е, зрізав, трохи більше зробив отвір, вставив, обварив. Е, пропонували дві тисячі гривень, щоб обварити. Ну, я так розумію, для мене це дуже завелика сума була на той момент. І мені проще було купити кемпа. Ось, я купив кемп і зробив собі сам. Кемп у мене ще залишився. Я варю тепер ним автівки. Ще й заробляю, він мені ще й гроші приносить тепер. Ось. Так, ну що. В принципі, що я хотів розповісти, розповів. Дзеркало чуть не загубив, я його вийняв. Проблема в тому, що я взяв, коли вставив руля, я взяв його укоротив на два сантиметри. І тепер якраз ці два сантиметри мені не дозволяють вставити дзеркало повноцінно, щоб воно тут стояло. Сюди ставити не хочу, тому що тут ручка на щеплення є, а тут гідравліч-, гідравлічний, бачите, тормоз, і тут немає кріплення для дзеркала. Тому, ну, не варіант. Хочу ще взяти кріплення для телефону, щоб можна було сюди закріпити телефон і ще паралельно знімати на TikTok, наприклад, відео. Так, запускаємо і їдемо. Тут у мене зламався прискорювач, і тепер в мене без нього. Ну, поняли, тут ускорительний типу насос пшикає, дополнительно кладеш газульку, але ця пластмаска відламалася. І тому в мене зараз е, лівий карбуратор без неї. Е, думаю, сюди поставити П В К тридцять два і замінити ось цей пульт, пульт на стандартний, того що мене кумари оцей один трос і ось ця байда, де роздвоювач, потім іще один роздвоювач. Коротше, чотири троса треба тягнути. Це е, таке собі е, щастя, задоволення. Ось, отут взагалі мені нравиться. На цьому два троса, один йде на один карб, другий на другий, все приходить в одну ручку, отакий пульт ось взяти, трошки його усовершенствувати і все. Е, газулька, дивіться, вообще м'ягусенька, можна пальчиками воно крутити. Тут вообще бомба. Ну і тут посадка інша. Тут, якщо я сідаю, Посадка, ну, дуже низько, і руль е, дуже низько, і сиджу я дуже низько. Тому м, кулісу, ну, коробку, поняли, да? Хочу переварити ось сюди спереді, зробити кріплення, ножки ось тут. І тормозну лапку також перенести туди. Можливо, навіть зробити гідравлічний тормоз, бо, ну, тут працює все, але там прям в карбюратор упирається і не дуже зручно. Тут все чудово, тому що тут посадка, ну, <laughs> в половину більше, ніж там. І тут, якщо сидиш, ну, тут дуже зручно. Так. Так, він вже запускається з півтичка. З пів оберта, раз і все. Пів оберта і ми їдемо. Бачите, чотири кілометри. Хочу і вже спідометр показує. Оп. Оп, треба якось вам показати, як працює самі в мене передні гальма. Коли їх затискаєш і шліфуєш. Е, не хватає, трохи, мені здається, дифузора карбюратора, він дуже маленький, тридцять два. Е, хочу поставити е, чи этот, е, П В К. Ой, кажу, там двадцять сім, П В К тридцять два, скоріш за все, поставити, щоб трохи більші були отвори. Можливо, тоді він трохи краще їхати почне. Бо зараз він якось їде, ну, не так, як хотілося би, звісно. І мені ще цікаво, якщо без зчеплення вижать першу передачу, е, поїде він чи не поїде. Як на яві, потихеньку, потихеньку, якщо... Чи заглохне він. Провіримо? Все, заглох. Провірили. От тобі провірили. Тепер будемо знати, так як на яві не працює. Правильно? Так як на яві не працює. Раз і все. Треба обов'язково зчеплення. Обов'язково зчеплення треба. Я думав, як на яві, раз, вижав першу, придержав і потихенечку пускаєш і, і рушаєш. А, фіг. По крайній мірі, тепер ви знаєте, що не рушиш. Просто не рушиш і все.
Хорошо, що я не летів, бо дитина ззаді автівки чуть не вискочив. По грунтовочці покатаємось. Переключать передачі вообще без щепи супер. А от, конечно, порушать вообще не варіант. Оп-оп-оп. Да, у нас тут, конечно, дорог не супер, нема взагалі. Погодка хороша, я в шортиках, у футболочці, вообще бомба. Дуже часто на нейтралку попадаю між третьою і четвертою. А акум так і не зафіксував.
Пойдем дальше.
Ні, не тут. Туди, на тій.
Ох, глаз чуть не попав в голову. Та що ж цей сигнал постійно? Ай-яй-яй. Що ти махнув не глядя, привіт? Підсумки дня. Підсумки сьогоднішніх покатушок. шістнадцятий день. Е, мені не подобається, як працюють карбура-, карбулятори.
Е, це по-перше, треба їх трошки піднастроїти. два і три кілометри ми сьогодні проїхали. Суточне сорок два. А, воно не показує е, соті. Бачите? Показує общий кілометраж. То, що три, два і три, це таке собі. Коли буде три, тоді тут буде сорок три. Все, тепер я зрозумів. Е, далі. Не подобається, як працюють карбуратори, того що даєш газу, а вони якби видавлює. І лівий циліндр трошки запаздує за правим. Треба е, налаштувати або троси, підналаштувати. Е, тягнеться один, а потім інший. Бо коли вже розкручує мотор, тоді починає працювати вже два карби нормально. Ось. А на низьких обертах чомусь трошки давиться. Тож, друзі, шістнадцятий день, лайк, підписка, обов'язково коментар, наріжемо шорців, накидаємо, бо я бачу, в основному всі дивляться шорти, мало хто дивиться повноцінне відео. Це перше. По-друге, давайте до завтрашнього дня зробимо п'ять ка. Залишилось небагато підписників. Все, а на десять тисяч робимо, збираємо того і газуємо челендж тридцять днів на тому. Що скажете? Був радий, був, е, радий бачити вас на своєму YouTube каналі.